Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас грамота. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, давайте трошечки розімнемося. Отож, встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Столярики молодці, тешуть столики, стільці, пилочками чики-чики, молотками туки-туки, чик-туки, чик-туки. В нас до праці здібні руки. Молодці. Сідайте.
Подивіться, це потяг. Попереду стоїть паровоз. До нього причеплені вагони. Паровоз тягне за собою вагони.
Як складають залізничники потяги, чіпляючи вагони один до одного, так і ми, діти, з вами будемо сьогодні складати речення. Для складання речення треба обрати предмет повідомлення. Про кого або про що буде йти мова. І визначити, що саме я хочу повідомити про цей предмет. Наприклад, равлик. Це предмет повідомлення. Про кого говориться в реченні. Повзе. Це те, що говориться про нього. Я хочу додати: маленький равлик повзе. Ну, я хочу ще додати: маленький равлик повільно повзе. Склавши речення, я висловила свою думку. А тепер ви, діти, зупиніть відео і складіть речення про ромашку.
Переходимо до наступної частини нашого заняття. Познайомтесь, це великий тигр.
Давайте покажемо, як ричить великий тигр. Рррррр. Губи, зуби розімкнені, але язик вібрує і м'яке піднебіння заважає вільному проходу повітря.
Ну, а це маленьке тигриня.
Покажемо, як кричить маленьке тигриня. Рррр. Робимо висновок. Ниточку розтягнути не вдається. Повітря затримується глибоко в роті. Звук Р твердий приголосний, звук Р м'який приголосний.
Діти, давайте разом назвемо малюнки і знайдемо спільний звук для всіх цих слів. Називайте предмети чітко, виділяючи звук силою голосу. Рак, сорочка, комар, корона, ріг, моряк, буряк, комарі.
У наступній вправі, як ви вже і знаєте, треба визначити місце звука Р або звука Р у слові. Ну, наприклад, перше слово равлик. Де ви чуєте звук Р? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь – на початку слова. Нагадую, звук Р твердий приголосний, отож вдягаємо його у синю рубашечку.
Наступне слово горіх. По-перше, який звук Р чи Р ви чуєте? Правильна відповідь – звук Р. А де ви чуєте звук Р? Горіх. На початку, всередині чи в кінці слова?
Правильна відповідь – всередині слова. Отож, вдягнемо м'який приголосний «р» в зелену рубашечку. Слова буквар, буряк, морква, горобець розберіть самостійно.
Звуки Р та Р позначають велика та мала букви Р. А на що схожа буква Р? Виліз равлик на стеблину, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як буква Р. Надрукуємо букву Р. Діти, з яких елементів складається ця буква? Так, правильно, з вертикальної лінії та дугоподібної лінії. Не забувайте робити відступ в одну клітинку між буквами. Назвемо малюнки. Круг, ріка.
Нам треба зробити звуковий аналіз цих слів, побудувати схеми моделі, записати слова літерами та прочитати їх.
Зробимо разом звуковий аналіз слова ріка. Давайте порахуємо склади. Ріка. Тепер плеснемо. Ріка. Тепер подставимо ріка. Скільки нарахували складів? А тепер згадайте, в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Порахуємо звуки в слові ріка. Приготуйте долоньку. Рі, к, а. Приготуйте пальчики. Р, І, К, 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 А. Скільки нарахували? Правильно, в цьому слові 4 звуки.
Побудуємо будиночок для слова ріка. В першій кімнаті поселиться звук Р, м'який приголосний. У другій кімнаті звук І, голосний звук або звук пісенька. В третій кімнаті звук К, твердий приголосний. І в останній четвертій кімнаті звук А, голосний звук або звук пісенька. Тепер позначимо, як це слово ділиться на склади. Надрукуємо слово літерами і прочитаємо його. Ріка. Слово круг розберіть самостійно. Почитаємо разом. А, О, У, І, И. Па, Ро, Ру, Рі, Си. І, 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 І. Лі, Мі, Ті, Ті, Рі. Ра, Ри, Ри. Кра, Мри, Нри. Ри, Ро, Ру. Рис, ром, рук. Ри, ру, рі, рі. Кри, кру, крі, крі. Крик, крук, кріп, кріп. Окріп. Решту вправ прочитайте самостійно.
На сьогоднішньому нашому занятті, діти, ми з вами вчилися складати речення, познайомилися з новими звуками Р та Р, з буквами, які позначають ці звуки, а також робили звуковий аналіз слів, складали моделі слів, вчилися читати. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!